Фармадол таблетки від головного болю.
День китайської мови відзначається двадцятого квітня, починаючи з дві тисячі десятого року. Присвячена ця подія Цанцзе, засновнику китайської писемності. Мова вважається однією з найстародавніших, адже до нас дійшли зразки китайської писемності, які датуються чотирнадцятим століттям до нашої ери. Ці написи були зроблені на кістках тварин і використовувалися наймовірніше для ворожіння. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року компанія Coca-Cola вийшла на китайський ринок і назву не стала перекладати. Однак деякі китайські торговці почали робити переклад самостійно, точно передавши ієрогліфами звуки Coca-Cola. У результаті з'явилися дивні назви на кшталт «Кусай воскового пуголовка», адже про сенс сказаного ніхто не думав. Зрештою, маркетологи компанії змінили звуки на «Коку-коле», що в перекладі означає «повний рот щастя». У китайській мові одне слово зазвичай має кілька значень. Велике різноманіття залежить лише від інтонації. Один голосний звук може звучати по-різному. Китайці без проблем розуміють усі ці тони, але іноземцям це вдається важко. Натомість жителі Китаю з різних провінцій можуть абсолютно не розуміти одне одного. Під час переговорів китайською зазвичай немає перекладача-синхроніста, тому що це дуже складно і є ймовірність передати інформацію неправильно. Щоб все було добре, спеціалісту заздалегідь необхідний текст, який буде озвучуватися. Спілкуючись китайською мовою, не можна відповісти «так» чи «ні». У мові просто немає таких понять. Щоб дати відповідь на питання ствердно чи негативно, потрібно повторити дієслово. Тобто, якщо вас запитують, чи читаєте ви поезію, варто відповідати «читаю» або «не читаю». Хоча на перший погляд китайська здається незрозумілою, опанувати її таки можна. У ній немає правил пунктуації та відмінків. Речення будуються за однією схемою. Однак єдина складність – сорок тисяч ієрогліфів.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.